Ти погоджуєшся з тим, що ми звикаємо жити у війні, і насправді це погано, бо війна – це погано, ми звикаємо всі до поганого.
Знаєш, людина – це таке существо, воно звикне кругом. От як би сказати, знаєш, ніколи не міг би подумати, що можна так от жити в посадці. От їдеш тако, дивишся раніше на посадку, я б ніколи не міг подумати, що такого можна жити в посадці, можна. Построїти бліндаж, все обшити,
А як це жити в посадці? Розкажи нам.
ну, викопати бліндаж, його обшити, зробити кухню, зробити сауну, як ми робили раніше там, в копанках, зробити склад для продуктів, там, з якусь там до дерев прив'язати якусь гіляку, зробити якусь там качельку. Тобто бит собі зробити, і причому, що бит може бути, знаєш, де навіть краще, ніж в якійсь там хатині. До війни привикаєш, воно втягує, ну як, не то, що там втягує людину вбивати чи ще щось, ні. На війні люди привикають до колектива, до ритму життя. От, до людей привикають. То що, чим мені подобається в армії, от за роки війни, да? Що от, я б сказав би, що тут система PROZORRO працює на всі 100%. Тут кожен бачить, хто є хто. В армії вони всі на одній площині. Там, ну, без різниці, хто ти там на гражданці. Всі однакові, всі разом копають окоп, всі стріляють, і всі є що, не безсмертні.
Тебе дратує те, що багато хто зараз не знає про те, як жити, як облаштувати собі життя в окопі, про яке ти щойно розказав?
<clears throat> Ну, дивись, з 14 року, я тобі скажу, я скільки вже майже 10-й рік, да, буду на війні. І мене завжди питають, як ти відносишся до того, що тут відбувається. Оце, що гуляють чи ще щось. Ну, я знаходжусь на війні для того, щоб моя родина, моя сім'я могла цю війну не відчувати. Щоб коли я приїжджаю додому, да, у нас в Білій Церкві є набережна, де алейки ці йдуть. І там постійно колясочками ходять, діти на велосипедах, на роликах катаються. А коли я це бачу, значить ми там робимо свою роботу. Бо тут можуть, я не хочу, щоб я як тільки почалась війна, 22-го, да, в мене родина нікуди за кордон не виїжджала, нікуди не їхала.
Угу.
І я знаю, як тільки тривога, і моя дружина хватала обох дітей і бігла в ванну, і я не хочу такого життя. Я хочу, щоб вони спокійно спали, спокійно гуляли. Я не хочу, щоб мій син, коли я приїхав в відпустку, сижу на вулиці і йде сирена. Я якось би до цього звикший, да. Ну, от, ракетна небезпека.
Ну, я собі сижу на лавочці. Син прибігає, все, папа, йдемо додому, бо сирена.
Дивись, який дисциплінований.
І, знаєш, мені не подобається це, що от моя дитина, ну, це добре, що він біжить, але я, ну, не хочу, щоб діти цього боялися.
Угу. Ну, ти робиш все для того, щоб цього не було?
Да, ми всі це робимо. От всі, хто на війні, ми всі робимо для того, щоб вдома наші діти спокійно, спокійно гуляли. Але єдине, з чим от я як військовий можу сказати, от, я бачу, які в мене підлеглі, да? <clears throat> Вони всі молодці, безумовно, вони всі справжні чоловіки. Але коли, наприклад, в мене підлеглі є, да, дорослі люди, які вже, ну, старкуваті, які фізично вже не можуть виконати те завдання, яке потрібно виконати. Але я знаю, що зараз зайди в будь-який нічний клуб, ти побачиш здорового, дорослого, спортивного хлопця, який буде відмінним гранатометником чи кулеметником.
Накачаний.
Але, на жаль, вони слідкують, щоб в нічних клубах ніхто там не напився, не побився, а не захищають нашу державу.
Чи варто усім зараз готуватися, продовжувати готуватися до війни, до затяжної війни?
В країні обстріли, да? Куча є інколи, да, коли дуже багато людей поранених. То таке, як тактична медицина, повинна бути в кожного громадянина України. Тому що ти не знаєш, де може прилетіти, і ти можеш знаходитися поруч, і ти можеш щось зробити, доки приїде швидка або підбіжить той, хто це вміє робити.
Угу.
Тому тактична медицина повинна для всіх бути. Коли там оці дають інтерв'ю, там, ну, хтось там каже, що я там должен там іти служити чи ще щось. У мене відповідь дуже проста. Ну, я ж не винуватий, що ти народився хлопчиком. От тобі в 9 класі дають там, чи 10 дають приписне, а ти йдеш в військкомат, да? Що в разі війни ти станеш на її захист. От. Бо ти хлопчик. Все. Родився би дівчинкою. Ну,
Як ти оцінюєш нинішній етап війни? На якому етапі ми зараз, Богдан?
ми наступаємо.
Як нам це вдається?
Дуже тяжко. Дуже тяжко вдається. Ну, от раніше були розмови там за наступ, контрнаступ. Всі думали, що якось що це зараз от
Чекали прорив?
собрались і так гоп, і все. Це дуже тяжко. Скажу, от на деяких ділянках фронту, якщо за тиждень Продвинувся на кілометр, це є успіх. Тому що є таке, як дрони, артилерія противника. У них так само є, вони все бачать. У них є артилерія, в них є багато снарядів. Інколи є місця, де не поїдеш ні на Бредлі, ні на танку, бо його знищать. Бо як-не-як ця техніка, вона має габарити, об'єми, да? Її видно, її знищать. Це є ризиком. Треба все це робити пішечком, піхотинцю, солдату. Для того, щоб перейти з певного рубежа переходу в атаку, да, в наступ, в контратаку на противника, йому туди треба дійти. Дійти йому треба туди в бронежилеті, в касці, мати з собою якийсь запас боєприпасів, мати з собою якийсь там запас елементарно даже сухпай, вода. Інколи йому треба дойти 8 кілометрів. Тому що по полю, по посадках, де все моніториться, де у противника висоти, де в нього коптери, камери, все остальне. Не вдасться так швидко проїхати на машині, бо можуть або заптурити, або дрон камікадзе, або артилерії. Тому солдат іде пішком. Поки він туди доходить, він втомився. Йому треба трошки відпочити. Ну, це хоча б 2 годинки, щоб він там годину максимум, щоб він хоча б передохнув. І потім йому треба йти вперед. Впереді повинен йти сапер. От у нас сапер одну дорогу вдоль посадки він пробивав маршрут, щоб був для логістики. Він його розміновував 7 днів. От, це щоб можна було проїхати технікою, щоб далі, де вже наші війська прийшли, щоб здійснювати хоч якусь евакуацію, логістику. Тому це не все так просто. От. Це дійсно дуже важко. Тому,
Можливо, просто не варто тоді було так нам активно говорити про цей контрнаступ, чи це не впливає?
чесно скажу, я особо там новини не дивлюсь, не знаю, як там хто його розпіарив, цей контрнаступ, який він там должен бути, за скільки часу. Але скажу так, що наступ – це нелегко, це дуже важко. Це коли противник сидить в окопі і видно тільки, да, його там голову, може по груди так видно. А ти, якщо йдеш, да, то ти як, ну, там, хай навіть перебіжками, або ти йдеш там повний рост, поки ти доходиш. По крайній мірі, тебе краще видно, ніж його. Ти знаходишся під більшим ризиком. От. Якщо хтось думає, що це повинно бути швидко, хай пробує.
А противник 24 лютого, умовно, так, і зараз різний для тебе? Він теж навчився, погодься.
Да. Ну, дивись, 24 числа це були, ну, більшість це були срочники. От 24-го повалили, у перші дні це реально були ну, там контрактники і строковці. Ці срочники, от діти, ну, вони, слава Богу, що ці діти ще ніколи вони не встигли навіть кудись доїхати.
Угу.
Що там дійсно були, які боялися. От, наприклад, такі як буряти, це тварі.
От, знаєте, якщо там от простих таких, да, простого такого ворога, там, да, ми там стріляємо, то цих стріляти не можна. Їх не знаю, вони повинні вмирати тяжкою смертю. Тому що це от іменно вони наробили дуже багато горя і дуже багато лиха. От це просто дикарі. Просто варвари. Якщо такий хуторок, як Золотинка, це біля Ягідного, вони то зайшли і чоловіків позабирали і повели в Ягідне в ліс з таким предлогом, що вони там щось там здавали чи ще щось. І, ну, як сказав, їх вивели і розстріляли. Просто це як фашисти якісь. Тому противник везде різний. В шостому місяці, з 12 числа, чи з якої я не пам'ятаю, в шостому місяці, да, в Куп'янську, привезли з Сахаліна зеків. Їх привезли щось там около 30 чоловік їх привезли. Їх отако пускали. Просто йдете вперед. Вас веде коптер, ну, полонених, яких ми брали. Їх веде безпілотник. Причому з Сахаліна, як ми взяли Сахаліна, їх везли машинами. От хто де там в машині загнувся, його просто викинули. Все, привезли, звикли, там закопали. Їх привезли <clears throat> до Куп'янська, вигрузили. І все. Вони як впереді йдуть, ззаді, як регуляри, йдуть в заградотряд. Тобто ви повинні йдете за коптером, коли коптер зупиняється, значить впереді вже українці.
Угу.
Ваша задача їх уничтожити.
Угу.
Через пару днів ми йдемо ззаді на українців. Якщо ви до цього часу їх не візьмете, то ми вас ззаді, тобто будемо стріляти всіх шиї. Тому у вас виход один – піти і їх уничтожити. От, і їх, ну, навалили дуже багато, да, от, і так тоді у нас були там певна кількість втрат позиції, із-за того, що їх от просто попривозили так. Ну це просто така кількість.
Чи може Росія зараз підготуватися до більш потужного наступу, не такого, який був 24 числа, і піти на нас знову? Ні?
Росії, ні. Ну, якщо, звісно, там батька щось в голову не стрельне.
Або батько, можливо, скоріше б стрельнули в голову.
Ні. Я думаю, що Білорусія це не зробить. По крайней мере, я дуже искренне це надіюсь, що от вони ще хоч капля є розуму. Я думаю, що такого більше не буде.
Коли фінал?
Фінал нашого інтерв'ю?
Ні. Фінал нашого інтерв'ю скоро.
Фінал війни?
Коли, я розумію, знаю, що не дуже любите ви військові, коли у вас запитують, ну так коли це все?
Фінал нашої... Фінал... Я не знаю.
Не знаю.
Я тобі, як от, коли мені скажуть, я обов'язково тобі скажу.
Це на роки?
Ні. На роки я скажу, на років 60 мінімум, це ми будемо презирати, ненавидіти росіян.
Поки не зміниться там одне, як то кажуть, да, не прийде одне покоління. У мене син знає, що папа воює з росіянами, з кацапами. От скільки він буде жити, він буде знати.